Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув воїн, який вважався зниклим безвісти. Ми запитали, чи будете брати тисячу гривень зимової ЄПідтримки. Загинув двадцятичотирирічний воїн із Золочівського району. Затримали зловмисника, який поранив ножем знайомого. П'ятеро травмованих внаслідок автозіткнення. У Буську провели святкове дійство до Дня Святого Миколая. У Золочеві перейменували вулицю Рєпіна. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Привітали військових із Днем Збройних сил. У Золочеві засвітили головну ялинку. Благодійна резиденція Святого Миколая. У Золочеві проводять рекрутинг на службу в З С У. У Золочівському районі сталося Д Т П із постраждалими, серед них діти. З сумом повідомляємо, що Україна знову втратила свого захисника. Загинув ткач Віталій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження.
Віталій народився на Херсонщині та служив стрільцем-санітаром. Його бойовий шлях був сповнений мужності, самовідданості та вірності своїй країні. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Георгіївки Покровського району Донецької області Віталій зник безвісти. Місяці очікувань завершилися болючою звісткою. Його загибель було підтверджено. Родина героя, тісно пов'язана з громадою Задвір'я, прийняла рішення поховати Віталія в цьому селі, яке стало їх другою домівкою після переїзду з Херсонщини. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Стартувала програма «Зимова єПідтримка». Кожен українець може отримати одноразову виплату в розмірі тисячу гривень.
Мета цієї програми – допомогти людям підготуватися до зими, полегшити витрати в цей непростий період і водночас підтримати економіку України. Подати заяву можна протягом усього зимового періоду до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а використати кошти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Програма доступна для всіх громадян, які перебувають в Україні, за винятком тимчасово окупованих територій. Отримані гроші можна використати на комунальні платежі, медичні, ветеринарні чи юридичні послуги, освіту, спорт, відпочинок, транспорт, мобільний зв'язок, страхування, благодійність, пожертвувати на Збройні сили України або купити військові облігації, салони краси, розваги та інші послуги. Ми запитали у людей, чи будуть вони брати тисяча гривень зимової єПідтримки, якщо так, то на що витрачатимуть кошти.
Е, Звичайно, що планую брати і обов'язково е, зараз е, найважливіше – це е, віддати ці гроші для наших воїнів, які дають нам можливість жити, працювати, е, дають можливість нам просто святкувати наші свята в наших домівках. Тому е, рекомендую, якщо ви навіть не плануєте, візьміть обов'язково цю тисячу і віддайте нашим хлопцям.
Ну, скажу так, во, якщо дадуть, то буду, а якщо не дадуть, то не буду.
А на що плануєте використати ці кошти?
Час покаже.
Однозначно ні.
Ні. В інтернеті запропонувала віддати на армію.
Ой, я ще, знаєте, навіть не цікавилася цим питанням. <laughs> Так що, вибачайте, не думала, що над цим питанням, але треба подумати.
На З С У. І я і чоловік.
Mm, без коментарів.
Не планую.
А чому?
То нехай залишиться при мені.
Звичайно, що планую. Як дають, то беремо. Трошки дамо на, ну, майже, майже все дамо на армію. А там, може, якісь ще таблетки куплю, та й на тому все. Ну, то для таких людей, котрих взагалі пенсія мінімальна, то є, е, як сказати, ну, досить суттєва під, під, підтримка. Там комунальні заплатити, та й ліки дорожчають, та й таке.
Я не вірю в таке.
Хай йде, хай йде на армію. Дякую за те, що дбають на нас, але хай йде на армію. Я...
А не розглядаєте такий варіант взяти і перерахувати на, на З С У?
Ні. Ні. Хай зразу йде до себе.
Напевно, ні. А якщо то, то переведемо на армію.
Ні.
А чому?
Ну, я собі так вирішила, я не буду брати.
Ніколи в життю. Ніколи в життю.
А чому?
Хай, Зелен... Хай Зеленський неї подивиться, вибачте за слово.
Я ще думаю. Якщо чесно, я ще не знаю.
Є підтримка.
Ні.
А чому?
А нафіга воно мені? А нафіга воно мені? Халява, блін. Не треба мені Зеленського, нехай віддасть ті гроші на армію ліпше.
А ви не хочете ті гроші пожертвувати?
Я не хочу їх получати.
Mm.
Я би їх віддав на армію, але получати я їх не хочу.
Хіба тільки на благодійність. Ну, Звичайно, що так.
А ви?
Так, звичайно. Там є така локація підтримка З С У. Так що підтримаємо разом.
двадцять дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання в населеному пункті Макіївка Сватівського району Луганської області загинув житель села Соколівка, військовослужбовець Крупка Павло Ігорович.
Павло, двадцятичотирирічний стрілець-снайпер механізованого батальйону шістдесят шостої окремої механізованої бригади, віддав своє життя за свободу і незалежність України. Воїн загинув від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу українських позицій ворогом. У бійця залишилися батько та брат. Вічна пам'ять і шана Герою України.
У Золочеві поліцейські затримали зловмисника, який поранив ножем знайомого. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області.
На місце події виїхали оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших підрозділів Золочівського районного відділу поліції.
Як встановили поліцейські, того вечора між п'ятдесятисемирічним та тридцятидворічним жителями Золочева виник конфлікт, у ході якого старший завдав молодшому удара ножем в область черевної порожнини та в ногу, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілого було госпіталізовано. Зловмисник затриманий. Повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, інформує поліція Львівщини.
П'ятеро травмованих внаслідок автозіткнення у Буську. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого грудня близько восьмої тридцять п'ять на автодорозі Київ-Чоп у місті Буськ Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів Ford Escape, яким керував житель Івано-Франківської області, та Renault Master під керуванням мешканця Закарпатської області. Внаслідок Д Т П водії обох транспортних засобів та три пасажири автомобіля Ford Escape отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події.
шостого грудня Буська міська рада організувала тепле і радісне свято для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та дітей полеглих військовослужбовців.
Діти разом із міським головою запросили до святкової зали Святого Миколая. Малеча розповідала вірші, танцювала, фотографувалася та отримувала подарунки. У продовження свята з дітьми танцював великий білий ведмідь, а також проводився майстер-клас із виготовлення різдвяних іграшок. Для всіх учасників було організовано солодкий стіл із частуваннями. Свято подарувало дітям незабутні емоції, створивши атмосферу тепла, радості та віри в дива.
Отець Римо-католицької церкви і Миколай, який приходив до вас минулого року, дуже, дуже вас сподобав. І він нам сказав, що нам цього року треба знов зібратися таким колективом, такими дітьми, які є такими чемними і гарними, бо я знаю, що ви були чемні протягом року. І він, нас, і він вам знову приготував ще якісь подаруночки і, і веселу танцювальну розважальну програму.
Хто ж той добрий Миколай?
Жив колись давно у світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
За ініціативи попереднього командира полку, полковника Ростислава Сваволі, та поданням командира сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку, підполковника Василя Бондарчука, до Дня Збройних сил України на сесії Золочівської міської ради депутати ухвалили рішення щодо перейменування однієї із центральних вулиць міста Золочів – Рєпіна, на вулицю Героїв Збройних сил України. Про це інформують у прес-службі окремого ремонтно-відновлювального полку. Унаслідок потрійного автозіткнення на Львівщині загинув водій легковика. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області.
четвертого грудня близько дев'ятнадцятої години на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Вербляни Золочівського району сталося потрійне автозіткнення. Як повідомляють правоохоронці, водій Volkswagen Golf виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter і вантажівкою Mercedes-Benz Actros. Внаслідок отриманих травм водій Volkswagen Golf загинув на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють всі обставини аварії. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
шостого грудня у День Збройних сил України представники Буської громади привітали військовослужбовців.
Другого відділу Золочівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. До привітань долучилися працівники Буського міського народного дому, міської бібліотеки, діти з дитячого садка «Лелеченя» та Святий Миколай, роль якого виконав Микола Сенькевич.
Бажаємо вам, е, перш за все, миру, перемоги. Буде перемога, буде мир. Е, сімейного благополуччя, сили, наснаги. Е, дякую вам за все. Всім. Дякую.
Діти декламували патріотичні вірші та виконали пісню «Червона калина».
Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
З музичним подарунком також виступила директор Народного дому села Новий Милятин Ірина Дудкевич. Свято пройшло в теплій і піднесеній атмосфері, даруючи військовим слова вдячності і підтримки.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, умілі, упевнені та незрівнянні.
Щиро дякую вам, герої, ворога знищити у два бої. Вами пишаєм і вірим безмежно. Будем вільні і незалежні.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
У Золочеві засвітили головну ялинку напередодні Дня Святого Миколая.
п'ятого грудня на площі Незалежності у Золочеві засвітили головну ялинку міста, яка символізує початок різдвяно-новорічних свят. Поруч із ялинкою на сцені розмістили різдвяну шопку, яка додає святкової атмосфери. При наближенні свят закликаємо пам'ятати про тих, хто сьогодні оберігає нас на фронті, також вшановувати героїв, які віддали своє життя заради того, щоб ці мирні свята стали можливими. Святкуймо з вдячністю та підтримкою наших захисників.
З грудня у Буську працювала благодійна резиденція Святого Миколая. Маленькі відвідувачі могли завітати до святого до п'ятого грудня.
третього грудня у Буську розпочала роботу благодійна резиденція Святого Миколая. Цьогоріч, за словами Святого Миколая, діти найчастіше пишуть у своїх листах про одне – перемогу та мир для України. Благодійна резиденція покликана не лише подарувати дітям святковий настрій, але й нагадати всім про важливість добра, взаємодопомоги та віри у краще майбутнє. Запрошуємо відвідати резиденцію та разом поринути у чарівну атмосферу свята.
Військовослужбовці Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Львівської області спільно з представниками сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку Збройних сил України активно проводять заходи з рекрутингу, запрошуючи громадян на службу у Збройні сили України.
Наразі Збройні сили України зараз комплектуються двома способами, методами, якби за мобілізацію і за контрактом. За мобілізацію, розуміється, це відповідно до закону України, який зобов'язує кожного громадянина захищати її. Тому ці люди е, призиваються за мобілізацію. Тобто, фактично, чим відрізняється від військової служби від мобілізації за контрактом? Коли людина добровільно підписує контракт, Е, вона має право вибору. Фактично вибору частини, вибору спеціальності і так далі. Держава зараз, роз, ну, ще можна розглянути таке питання категорія. От хто, яка категорія людей підпадає під е, хто є хто. Військовозобов'язаними у нас рахуються люди від двадцяти п'яти і старше. До, від сімнадцяти років від постановки на військовий облік до двадцяти п'яти ви рахуєтесь призов, категорія така, як призовники. Тобто ті люди, які по чинному законодавству ще не підлягають призову. Проте контракт ви можете підписувати, починаючи вже з вісімнадцяти років навіть. З вісімнадцяти років навіть контракт може бути укладений з державою на один рік. На один рік. Вже ті категорія людей, яка старше двадцяти п'яти років, вони вже мінімальний контракт для них становить три роки. Служба за контрактом передбачає, от зараз дуже багато відкрито на інтернет-сторінках, як робота УА, там О Л Ікс УА, Лобі Ікс, прямо військові частини подають ті вакантні посади, які є в них в частинах. Тобто можна спокійно вдома собі, якщо ви спланували, ага, так, я буду йти за контрактом, я хочу з державою, ну, попробувати на рік підписати контракт і служити в Збройних силах. Вибираєте спеціальність, відповідно, приходить, можна прийти в ер те це ка за місцем проживання. Ми тоді скеруємо вас частину, ви берете відповідне відношення з частини, і ми тоді вже оформляємо справу. Процес не швидкий, до місяці часу. Ви проходите тести психологічні, визначаємо ваш рівень фізичної, моральної підготовки, чи ви здатні не іменно для цієї спеціальності, і скеровуємо тоді в навчальні центри.
У Золочівському районі сталося Д Т П із постраждалими. Серед них є діти.
першого грудня близько вісімнадцятої години у селі Гончарівка Золочівського району сталося Д Т П. За попередніми даними, у результаті лобового зіткнення автомобілів Kia Sorento та Volkswagen Touran постраждали шестеро людей, серед яких двоє дітей. Рятувальники деблокували водія та пасажира з понівеченого авто Volkswagen Touran. Щоб запобігти загорянню, надзвичайники відключили акумулятори обох транспортних засобів і створили пінну подушку. Нагадуємо водіям: дотримуйтесь правил дорожнього руху та враховуйте погодні умови, щоб уникнути трагедій. Будьте обережні.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!